В тихому місці відпочили, перезавантажились, набралися сил і їдемо далі. Канікули продовжуються, тому розважаємо наших дітей, ну і себе, звичайно. Зараз нас чекає нове заселення, новий рум тур, а далі лижні покатушки. Ми вже не катались на лижах 3 роки. По дорозі заїхали пообідати в наше улюблене місце Колиба Високий Перевал. Ось такий тут гарний вид на гори. І що головне, дуже-дуже смачна їжа. У мене ось така домашнє печення.
Бограч і банош це навіть не обговорюється завжди.
Традиційні карпатські страви, смачного.
Угу.
У мене також бограч. І ще якась штука.
Смачного, хлопці. У Насті деруни.
Дякую.
Так, ми вже на місці, під'їжджаємо, підіймаємось вверх. Ось в цих будиночках ми вже жили, в цих котеджах. Зараз їдемо до самого нового котеджу.
У нас якийсь дежавю.
Перевірені місця.
Так.
Це нам
Ого.
О, клас!
сюди.
Ого.
Він тут не один.
Тут раніше просто парковочка маленька була.
Да.
А чам точно такий, як за містом ми відпочивали, пам'ятаєте?
Угу. Будемо жити ось в такому новесенькому будиночку. Вже дуже-дуже цікаво, як там, що там. Ми тут заселяємося в новий будиночок відпочивати, а в людей весілля сьогодні. На території ресторан і святкують весілля. Зараз в них, напевно, фотосесія.
Клас.
Так, зберігайте тепло, закриваємо двері. Ой, як тут гарненько. Гарно, стильно,
В таких кольорах яскраво.
молодіжно.
Прикольно.
Напевно, зараз ми запалимо ось цей камін.
Да.
Угу.
Він тако відкривається і палиться. Прикольно?
Угу.
Прикиньте, який кайф. Сидіти, дивитися на камін.
Так, обов'язково зараз запалимо.
Так, що ми тут бачимо? Диванчик. О, зручний, да, класний.
Який диван? І кухня. Будемо готувати їжу чи будемо ходити в ресторан?
Та в ресторан підемо.
І так, і так. І так, і так. Да?
Чай з бутіками точно буде, так?
Да.
О, тут підсвітка є цієї штуки.
І на сходах теж я бачила.
Ну, все ще пахне ремонтом. Воно настільки свіже, що прям відчувається ремонт.
Да.
Запах, аромат ремонту.
Да-да-да.
Так, ми одні із перших
Там ще
Тільки недавно зробили.
проживаючих.
будівництво йде, ремонт.
Клас.
Тому це новенький дом.
Всього на території три таких котеджі. Один запустили лише цей, і нам вдалося в нього заїхати одним із перших.
Запустили лише цей. Все інше ще будується. Гарно тут, гарно.
Ну, холодно, так? Да?
Да?
Розпалимо камін.
Так, тут Загальний душ.
Так, тут у нас душова кабіна, туалет.
О, тут тепленько. Тут тепленько.
Зігрійся.
Мені подобається вся підсвітка.
Дуже гарна підсвітка. Вау!
Так, тут зачинено, потрібно запитати чому.
Ту-ту, зачинено.
Потрібно запитати.
Нас не чекали? Відчинено. Ось і спальні для нас.
Да.
Так, заходимо сюди.
Давай сюди. Прикольненько. Ой, тут теж вихід на терасу. Дивіться, яка вона велика.
А, холодно. Два пуфіка, прикольно.
Ого-го, тераса велика.
Да.
Буде де тут тусити з Сашею.
Да.
Класно тут.
І вид гарний, будинки гарні, супер.
Да.
Да.
Такий контраст, тут світлі білі стіни, а потім червоного кольору.
Ну, прикольно, прикольно. Ну просто тут такий запах, знаєте, тільки-тільки ось.
Щойно-щойно закінчили ремонт.
Да-да-да. Телек, стіл, вода.
Ну, телевізор це для нас таке, ніколи ми його не дивимось.
Да.
В будинку будемо відпочивати і їздити в гори, кататися на лижах. Дуже-дуже скучили вже за цим.
Ми 3 роки не каталися. Далі. Тут все те саме.
Ідентично, схожа.
Да, але є одна відмінність.
Так.
Дивись.
Туалет вже в коричневому кольорі.
Тут вже інший колір. Ну як, це якийсь
Це жовтий?
А.
Да.
жовто-гірчичний, не знаю, як пояснити. Прикольно теж. Так, ну мені подобається, дуже тут гарно, дуже прикольно, все таке новеньке.
Розкладаємо свої речі і відпочивати.
Так.
Чорна жопа.
Папа вирішив рубати тоненьких дров,
Таке.
але його зупинили, напевно, вже зараз принесуть. О, є. Готові. Сервіс.
Бачиш, як я швидко нарубав? Смерекові.
Ми все бачили. Дим на хату.
А туди сигнал.
Відкриваємо двері. Потрібно, щоб прогоріло.
Може, йдемо третю комнату подивимось?
Пішли наверх.
Да, пішли.
Побігли!
Да, все, побігли.
Нам відкрили третю кімнату.
А, так вона така сама, тільки у вас тераса
Да.
Більше.
велика на одного, да.
Три однакових спальних кімнати.
Тільки тут у вас величезна тераса. Дивись, вау. У вас реально своя величезна тераса.
І пуфи також є.
Туторіал, мама, дивись.
Виходь.
Угу.
Дивись, що робиш вночі? Отак. Перепригуєш, береш лижі, піднімаєшся туди і спускаєшся ось так.
Супер.
Іди сюди.
Так і зробимо.
Мам.
Тут ще будівництво йде.
Дивись, як він казав. Ось тут прям видно планіровку. Тут у нас буде газончик, там якісь деревця різні.
Чан буде стояти.
Да. А там в кутку буде чан.
Так, а тут вже діло пішло, вже гарно горить.
Смерекові тоненькі дрова дають результат.
О.
Я теж своїх 5 копійок ставлю.
Опа.
Зараз зігріємось. Будинок просто новий, тут не так часто ще проживали відпочиваючі, тому опалення не завжди обігрівало будинок. За пару годин до нашого приїзду включили, і будинок не встиг ще обігрітися, тому чекаємо.
Угу.
Та все буде добре. Раз є камін, буде жарко.
Так, у нас уже ранок, всі виспалися. Ідемо на сніданок. Сніданок ми замовили в будинок. Добрий ранок! Снідати! Добрий ранок!
Привіт.
Готовий сніданок?
Сніданок я вже приготував. Все чітко.
Так, і що у нас на сніданок, Настя? Дивимось.
Тут і сирники, і блинчики різні.
Млинці з маком і з ягодами.
Отут, напевно, сирники. Де?
Сирнички. Це ми, дівчата, обрали такий сніданок, а хлопці?
Їжа кишка.
А, яєчня.
А чого воно сире якесь?
Можливо, ми її ще підсмажимо, ні?
Це шакшука.
А це воно
О.
Так, а тут вже більш підсмажено.
таке має бути?
Салатик. Смачного, гарний у нас сніданок.
Смачно.
Снідаємо і їдемо на лижі.
Невже ми тут?
Ну, привіт, Буковель. Ми вже на місці. Зараз будемо шукати прокат лиж. І вперед на гірки.
І вперед носити лижі в руках.
Побачимо, побачимо.
Згадувати, що це.
Так, заїжджаємо на паркінг, залишаємо наш автомобіль і йдемо. Починаємо поки з тренувального майданчика. Вон Саша з Настею підіймаються. Зараз буде перший спуск. Саша сьогодні інструктором підробляє.
Да, інструктор.
Як, Настя?
Я вже забула, як кататись. Ну, прикольно.
Згадала і спустилась.
Прикольно. Йо-моє.
Так, ми вже на підйомнику, підіймаємося на спуск, на гірку. Ми трішки поспішили, а Настя з папою не наздогнали нас, тому вони позаду, ми попереду.
Наш перший підйом в цьому році з Насті.
Да, вот там, где мы катались
А знаєте чому з Насті? Тому що двоє хитрих, мама і Саша.
вот там прямо вот в этом месте лезть 20 метров, и мы загребаем.
Ми повинні були всі сісти разом, а вони заскочили першими, поїхали. А нас залишили. Зараз ми їх наздоженемо і покажемо на трасі, хто тут герой, да?
Наша зимова казка продовжується. Ви просто не встигли.
А ми вас наздогнали, так що получай. За мною.
Домовляємось, куди спускатись. Так, ну цього разу ми вже всі разом підіймаємось.
А чим вище підйомником підіймаємось, тут уже і морозно, і вітерець. Прикольно, зима.
Так, вечоріє. Як гарно там позаду.
Диви, гарно, Саш, диви ти зараз.
Поки спускаємося і підіймаємося, Настя повторила вже разів 4, як вона зголодніла. Тому прийшли пообідати. У хлопців бограч, в мене курячий бульйон.
У нас стандартно, бограч.
Настя чекає свій банош. Смачного?
Дякую.
Смачно? Вечірнє катання. Все підсвічується гарно. Музика тихесенько звучить. Лижники, як настрій? Настя вже втомилась, хоче відпочивати.
Трохи. Кайф.
Ми спустились набагато раніше з папою, підчікуємо. Настя їде помаленьку ще, тому Саша страхує.
Саша страхує, вчить.
Все добре? Розвернуло тебе?
Все круто.
Да. Під'їхали вже до будинку. Як гарно по-новорічному.
Ну все, ми на місці, ось і будиночок наш на декілька днів. Все будується, розбудовується, у нас вже день-два. Хлопці йдуть кататися на підйомники, а ми з Настею трішки погуляємо.
А ви з Настю в аквапарк? Купатися?
Так, купатися, бо цілий день Настя кататись точно не буде.
Клас, подивись, мам, направо.
Хтось ще не проснувся. О, новий отель розбудували, гірки, цілий аквапарк.
Що будують? Йдемо далі.
Ідемо годувати овечок. Навісні мости, колядки співають. Напевно, вони не голодні, стільки відвідувачів навіть не підходять до нас. А покажи їм їжу. Привіт, красуни! Ну, хоч хтось зголоднів.
Маленько. Не. Не хоче. Ти будеш?
Сьогодні дуже багато відвідувачів, всі їх вже нагодували. Сплять на сонечку.
Настя і мама пішли дивитися на тваринок в Гуцуленд і годувати їх, проводити час круто.
Офігеть.
А ми з Сані виїхали покататись. Ну тут, звичайно, крута панорама, крутий вид. Подобається, Саня?
Да, дуже класно. Їдем, їдем, їдем.
Вже всі сплять. Навіть не реагують на людей. Сплять на сонці.
Мам, хочеш кормить?
Красотять. Ого, ти так б'єшся?
Все понятно з ним. Привіт.
Як же вони люблять хвою, дивіться, як обгризають гілки. І не колить їх.
Боже,
<laughs> Хитається. Так, козулі ми не застали в клітці, а он вона гуляє. Ну, класно, що вона не лише в клітці, а ще й гуляє на волі. Так, а тут гуляють цесарки. Півень, півень ходить.
що у них з прическою?
Ну, якісь вони тут особливі, непрості. Молодець, гарно наставляє. Смачного. Не все тобі. І очі, подивись, які очі. Ми думали, що тут все замерзло, але ні, дивіться, функціонує. І тут пливає форель. Лань європейська, яка ж вона гарнесенька. Красунечка. Ну, всі тебе вже годують. Ти не відмовляєшся, ні? Козуля, ми тебе все-таки знайшли. Ти тут гуляєш? Смачного? Дякую, дякую. Це вона каже, кидай, кидай ще.
Постав зуби. Ось яка вона прикольна. Ну все, я думаю, досить. Красуня.
<laughs> Страуси.
Привіт.
Дорпер. Привіт, ви нас пам'ятаєте? Привіт, привіт.
На.
Тримай.
Ой, які класні барашки. На, Матвій, твоя прикольно.
Ти бачиш? Всякі, всякі вон там от є. Отут, іди сюди.
Дорпер — це така порода вівців. Такі спокійні, так?
Їсти хочеш?
<laughs>
Боже, який ти гарний. Можете я потрогати? Можна?
Це вже вівці, так.
Люблять поговорити, да?
І поїсти також, пригощай.
Я замітила.
Кізоньки, йдіть сюди, погодуємо вас, ідіть. Не голодні, то жовуєте, так?
Ти поїж. Чого ж ти не береш? Хочу.
У них такий будиночок гарний, бач?
Да.
Настіні підписники фотографуються. Ось і печі, в яких смачні булочки випікаються. Йдемо, подивимося, що в наявності. Аромат приємний. Ну, вибір великий, зараз точно щось оберемо. Диви, який хліб гарний. Можна спостерігати за процесом, як все випікається. З вишенькою ми також замовили. Обрали булочки із маком, із сиром, із вишнею. І Настя собі взяла з шоколадом.
Да.
Гарячий чай. У нас буде обідня перерва в Гуцулленді. Які ж вони смачні, м'якесенькі, як пух. Церква на території Гуцуленду.
Угорська сіра корова. Такого ми ще не бачили.
Які вони великі.
Як тебе зняти? Покажись. Десь там ще одна.
Красуні. Такі цікаві, подивіться, яка шерсть на них. Як гарно згори видно класно.
Угу.
Находилися, тепер Настя буде відпочивати на гойдалці.
Нагулялися з Настю, йдемо вже до виходу. Думаємо, йти нам на колесо кататися чи краще вже йти на лижі. А то і те, і друге ми не встигнемо, так? Або вже кататися, а якщо на колесо, то на катання нам часу мало буде. Йдемо з Настею далі до нашого пункту видачі лиж. Будемо зараз з нашими хлопцями кататися. Спостерігаємо, як все активно будується. Нові отелі, апартаменти.
З Сашою тут вранці сьогодні каталися, до нас вже приєдналися мама і Настя.
Після Гуцуленду, після булочок.
Який же тут неймовірний краєвид. На цих дві гори краса.
А це хомяк?
Що, Настя?
Хомяк?
Да, я думаю, що може бути хом'як.
Да, думаю, да. Да.
Там на вершині видно ось цю статую, цю, чи що це таке.
Угу. Саша поїхав зустрівся зі своїми друзями, катається, а ми продовжуємо втрьох. Так, ну що, я думаю, я вас наздожену.
Папа підстраховує.
Так сталося, що наша мама їде попереду сама. Захотіла від нас відпочити, да, Настя? А ми з Настюхою вдвох підіймаємось.
Тут теж катаються?
Та, тут, напевно, катаються.
Угу.
Вже вечоріє, прохолодніше. О, Настя, глянь направо, яке красиве сонечко. Сфоткай тебе. Все окей?
У нас знову раночок. Добрий ранок.
Добре.
Смачного сніданок у нас знову в котедж.
Кайф.
Наші гірські карпатські канікули закінчуються. Смачненько їмо і вирушаємо додому.
Збираємо речі, майже всі вже зібрані. Пакуємо машинку і нам щасливої дороги.
Боже, які тут сирники смачні, я не можу.
Так, дуже зараз теплі у нас зими. От сьогодні плюс 6 градусів на дворі. Можливо, в січні ще будуть морози. Настя, ну як відпочинок сподобався?
Дуже все сподобалось, дуже класно покатались на лижах, відпочили. Прикольно, цікаво було.
Зараз зупинились на заправці. Саша у нас взагалі молодець. Вчора наїздив 33 кілометри. Це, напевно, десь біля 15 підйомів і спусків, так було?
Думаю, да, десь так. Біля 40 кілометрів. І рекорд поставив 65 кілометрів на годину.
Дякую.
Саша зустрівся зі своїми друзями і вчора весь день вони разом каталися.
Да. Да, але це мій перший такий невеличкий рекорд, і в наступні рази треба буде його побити.
Так, ну смереки ми засніжені не побачили, а ось які інії гарні дерева по дорозі в Івано-Франківській області їдемо додому. О, вже й туман.
А в мене нові емоції. Давно не було в таких далеких поїздках, і наш навігатор щоразу щось вигадує. Ми Івано-Франківськ об'їхали взагалі якимись селами. Раніше ми в нього в'їжджали. І я собі знав дорогу напряму на виїзд. Там наша заправка, на яку постійно заїжджаємо. А тепер ми селами зробили невеликий крюк, чуть-чуть збили з дороги, виїхали аж зараз на нашу вже рівну дорогу. Так що проходимо заново якісь нові емоції, якісь нові враження, новий досвід.
Новий досвід.
Але нічого, все буде окей.
Так, мені потрібно пристебнутися.
Да, мама, давай, щасливої дороги, погнали далі.
Щасливої дороги нам.